А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, той буде небо. Немає поля, той буде воля. Немає пари, то й будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина і живе на землі, сама не літає, а крила має? А крила має бониті крила не з пуху пір'я, А справди чесноти і довір'я, У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. Акрыла а крила майя. А